Тільки закінчила працювати, купатися вже цей красунчик піде завтра. Сьогодні спробую подвійне прання капору. Бачите, парує гаряча водичка. Спочатку у тазіку ручне прання, а потім машинне прання. Подивлюсь, як розкриється пряжа цього разу. Хочу поекспериментувати. Зараз прання капору при 60 градусах. Побачу, як він себе поведе, бо взагалі я перу завжди при 40 градусах. Я хочу, щоб пропитка, яка є на пуху норки, добре відіпралася. І побачу, як пух розкриється в порівнянні, ну, з тим, як я прала раніше. Тому хочу провести такий експеримент. Прався при 60 градусах. Нічого не сіло, все дуже добре. Зараз відправлю його сушитися і потім покажу вже готовий результат. До речі, у кого немає сушильної машини, можна сушити просто на теплій батареї, потім продути його феном і розчесати щіткою. Теж буде гарний пухнастик. А тепер після прання капору обов'язково потрібно почистити пральну машинку від шерсті. І зараз буду відкручувати ось цей фільтр. Ну, це я вже навчена досвідом після того, як машинка зламалася, ми її ремонтували нещодавно. Тому ось так от. Коли я перу капори в пральній машинці, потрібен додатковий догляд. Ось, розкрутила фільтр, воду зараз повимакую, вона зараз звідси витікла. І ось що робиться у фільтрі. Це я попрала тільки один капор, один єдиний. Тому що пральна машинка — це, звісно, добре, але тут в цьому є свої нюанси, за якими потрібно доглядати. Оце вже стільки начесала. Зараз покажу чим. Є у мене така щіточка натуральна, антицелюлітна, ну, щоб себе чесати, але <laughs> вона вже пішла на капор. І беру я і ось так розчісую, щоб увесь лишній пух звідси вичесати, бо якщо не вичесати, він увесь буде цей пух на одязі клієнта. Потім якось так ходить в пуху на одязі не дуже добре. Так, а потім знімаю. Бачите, які шматки. Потім зараз покажу вам цю частинку вже вичесала. Так, він пухнастий, видно вам? В міру пухнастий, мені такий подобається. Мені не подобається, коли дуже-дуже довгий ворс. Ось такий гарний, затишний пушочок, він м'якесенький, дуже приємний на дотик. Добре випралась пропитка з нього за рахунок довгого циклу прання та за рахунок того, що він полежав у гарячій воді з миючим засобом. Тому дуже-дуже м'який. Хочу вам показати різницю в кольорі. Це пух норки в кольорі крем до прання, залишок. А це Капор зв'язаний з цієї пряжі вже після прання. Бачите, яка різниця? Я думаю, така колосальна різниця в кольорі через те, що капор прався при 60 градусах вчора, тому колір дуже сильно вимився. Але і відчувається, що уся пропитка, яка є на цій пряжі заводська, вона уся повністю змилася. Капор надзвичайно м'який, ну дуже-дуже м'який на дотик. Тому я навіть не знаю, я сьогодні поперу інший капор при 40 градусах та порівняю потім колір, який буде, ну, з моточком. Показую і результат того, що прала при 40 градусах. Ось так капор розпушився. Це не залежить від температури, це залежить від самої пряжі. Скільки б я разів не прала, <laughs> більше пуху не буде. І, як я дивлюся, колір не змінився. Тому я рекомендую все ж таки, так як у мене написано в майстер-класі, прати при 40 градусах. Цей набагато пухнастіший, ніж попередній, який я вам показувала вчора. Хоча цей попрала лише один раз і при 40 градусах. Світленький кремовий прала двічі і при вищій температурі. Пуху більше там не стало.